А зараз до більш приємних подій: музика, співи, танці, привітання від районної та обласної влади, смачна кухня та хороший настрій. Усе це було на святі з нагоди Дня села в одному із найбільших населених пунктів Надвірнянського району Ланчині. Наша знімальна група також побувала на святкуванні і дізналась не тільки про цікаву історію, а й про сучасний стан населеного пункту, який свого часу був відомий на всю Австро-Угорську імперію.
Вияснення дати заснування населеного пункту – справа істориків, однак оскільки перша офіційна згадка про Ланчин значиться саме за липень місяць, то і день селища було вирішено святкувати в цей час.
На виконкомі було прийнято рішення три роки назад, коли я прийшов селищним головою, практично у перший рік свого головування, визнати День села на свято Петра і Павла у зв'язку з тим, що закінчується релігійний піст. Релігійний піст. І перша згадка про Ланчин у літописах іде іменно в липні місяці. Ну, нема конкретної дати, але є липень місяць. Раніше, десять років назад, ми, ми святкували цей день на Івана Купала, на Івана Купала, але переговоривши з громадою, було, було багато нарікань, так як є піст, є язичницький праздник, ми на виконкомі порадилися і перенесли це на дванадцяте число.
Ланчин має ким та чим пишатися. Це талановиті працьовиті люди та славна багата історія, що сягає своїм корінням в глибину століть.
Перші статистичні дані в Надвірнянському районі появилися в тисяча шістсот сімдесятому році. І рівно в тисяча шістсот сімдесятому році в Ланчині проживало двісті шістдесят троє людей. То говорити про далеку історію, як на фоні розвивалося селище на фоні інших сіл району, воно пережило всі речі, і напади, і всі це, і соляні шахти, і видобуток солі. У дев'ятсотих роках, тисяча дев'ятсотому році, в Ланчині видобувалася найбільша кількість солі. Якщо десь по пам'яті, то приблизно це чотири тисячі шістсот тонн у рік видобувалося солі. Тобто, якщо брати по нормі споживання на рік три з половиною кілограми, розділити на це, то ми б могли б так сіллю закидати всю Європу. Що і було. Сіль наша відправлялася в Австрію, сіль наша відправлялася зараз в країни, значить, е, е, Західної Європи.
У наші дні Ланчин відзначається не тільки великою територією та кількістю населення, але й позитивною динамікою його росту, що відрадно, враховуючи те, що в цілому ситуація в країні із приростом населення не надто втішна. Мабуть, саме величезна кількість заробітчан із Ланчина в цілому світі є чи не найважливішим фактором у розвитку та розбудові селища. Та окрім капіталу, залученого із-за кордону, варто також відмітити активну роль громади у вирішенні проблем самого населеного пункту, що уже принесло свої плоди.
Хочу відзначити дуже активну роль громади. Бо зараз особливо це стосується і у реалізації спільних проєктів, де задіються як мешканці Ланчина, так і підприємці, які є мешканцями Ланчина або займаються підприємницькою діяльністю на території Ланчина, благодійні фонди. Звичайно, не стоїть осторонь районна рада, яка приймає участь в співфінансуванні, обласна рада. Дуже приємно, що Селищна рада Ланчина приймає участь і у всеукраїнських проєктах, і виграє немалі, чималі кошти. І за цей період дуже багато зроблено. І відновлено е, славну червону школу. Я думаю, що, можливо, якщо буде, будуть кошти, то цього року відкриють ту школу. Е, зробили ремонт шкільної їдальні. Почалося будівництво нової шкільної їдальні у школі першого, другого ступенів. Е, зараз, щоб я не згадав, ну, багато є здобутків, звичайно, але є проблеми. Є проблема з дорогою, є проблема з школою одною і другою, з дитячим садком.
Працьовиті люди із чіткою громадянською позицією – це головне багатство нашого краю. Саме завдяки їм наші села не зникають із лиця землі, але й розвиваються та примножують матеріальні та духовні скарби.
Важливо те, що сьогодні селище розвивається. Сьогодні селище має всі свої атрибути, воно має і прапор, воно має і герб. Селище доста на високому рівні розвиває всі галузі, і культуру, і медицину, і освіту. Громада дбає за добробут свого населеного пункту. Безумовно, є дуже багато проблем, але дуже багато і зробленого.
У цей непростий як для держави, так і для людей час надзвичайно важливо зберігати віру в те, що наш народ надто сильний, щоб опустити руки перед проблемами, які стоять перед кожним із нас. І Ланчин є тим населеним пунктом, жителі якого довели, що не дивлячись на політичну ситуацію в країні, незважаючи на економічні показники, вихід можна знайти із будь-якої ситуації.